Ласкаво просимо на канал Затишний Всесвіт Спокою, простір, де ви можете знайти внутрішню рівновагу, відновлення та гармонію. Тут кожна медитація – це запрошення зануритися у спокій, глибину і справжній зв'язок із собою. Ця особлива практика допоможе вам наповнити тіло і розум позитивною енергією та спрямувати вас до здійснення ваших найзаповітніших мрій. Якщо ви вперше на нашому каналі і вам до душі такий глибокий україномовний контент, підпишіться та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові медитації. А якщо ця практика подарує вам спокій і натхнення, поставте вподобайку. Це допоможе нашому каналу розвиватися та творити ще більше світлих і корисних сеансів. А тепер розпочнемо нашу подорож, де бажання стають реальністю, а мрії – частиною вашого життя. Сьогодні ми використаємо потужну та просту техніку візуалізації, яку з наукової точки зору описує Джон Кехо у своїй книзі «Підсвідомості все підвладне». Джон Кехо відомий на весь світ канадський письменник та тренер у сфері особистого зростання. Суть цієї техніки полягає у використанні сили підсвідомості через позитивне мислення та візуалізацію. Наша підсвідомість – це могутній внутрішній механізм, глибоко пов'язаний з всесвітнім, енергетичним, божественним розумом. Саме через неї ми здатні втілювати свої найсміливіші мрії в реальність. Коли ви створюєте в уяві чіткий, емоційно насичений образ бажаного, підсвідомість починає сприймати його як вже здійснене. Це активує нові нейронні зв'язки, зміцнює віру в досяжність мети та пробуджує внутрішню готовність діяти у напрямку її реалізації. Важливо! Оберіть одне конкретне бажання і щодня впродовж 2-6 тижнів зосереджуйтеся саме на ньому. Просто довіряйте процесу та практикуйте з внутрішньою тишею, послідовністю та відкритістю. Для початку цієї медитації знайдіть затишне місце, де вам буде спокійно та комфортно. Закрийте очі.
Зробіть глибокий вдих носом, затримайте дихання на кілька секунд і повільно видихніть ротом. Повторіть тричі. З кожним видихом уявляйте, як усе напруження повільно розчиняється і залишає ваше тіло. Дозвольте собі відпустити все зайве – думки, турботи, втому. Зараз у цьому моменті є тільки ви, ваше дихання і внутрішній спокій. Почніть розслаблення з обличчя. Відчуйте, як згладжується лоб, щоки стають м'якими, розслабляються очі, повіки легко опускаються. Зніміть напругу з губ і щелепи. Нехай рот злегка відкриється, ніби після посмішки. Опустіться увагою до шиї. Відчуйте, як тепла хвиля розслаблення сповзає вниз до плечей. Вони стають важкими, наче тануть під силою спокою. Дозвольте їм впасти вниз. Нехай усе, що ви несли сьогодні, просто зникне. Відчуйте, як хвиля спокою проходить уздовж спини аж до її основи. З кожним видихом тіло ніби тане, втрачає напругу, зливається з поверхнею, що підтримує його. Перенесіть увагу на грудну клітку. Відчуйте, як дихання стає глибшим і вільнішим. Живіт розслаблений. У ньому оселяється тиша та комфорт. Усе всередині заспокоюється.
Далі стегна. Вони ніби втрачають вагу, відпускають напругу. Коліна, гомілки, щиколотки. Усі м'язи розслабляються. Ступні тепло торкаються опори. Можна навіть уявити, як із них у простір під тілом йде зайва енергія. Усе тіло повністю розслаблене. Ви ніби занурюєтеся в теплу, затишну глибину, де немає нічого, крім спокою, тиші та безпеки. А зараз уявіть, що ви опинилися на яскравій, залитій сонцем лісовій галявині. Навколо вас високі дерева з гіллям, що м'яко хитається, пропускаючи крізь себе теплі промені світла. Ви стоїте босоніж на м'якій поверхні. Під ногами зелений мох і тепла трава. В повітрі відчувається запах хвої, вологи та лісових квітів. Десь поблизу ллється тонкий, прозорий звук джерела. Ви чуєте, як вода лагідно пробігає між камінням, створюючи ніжну природну мелодію. У зеленому шаті дерев лунає пташиний спів. Тихий, розмірений, мов саме повітря завмирає разом із ним. Нехай цей простір повністю огорне вас. Ви в абсолютній безпеці. Світ тут добрий, ніжний і живий. Усе, що навколо, підтримує вас, живить і заспокоює.
А тепер уявіть, як згори крізь крони дерев на вас опускається теплий, золотистий потік енергії. Це лагідне світло торкається вашої голови, плечей, спини. Воно огортає все тіло, наче легка ковдра. З кожним вдихом цей світлий потік стає яскравішим, теплішим, проникає все глибше. Кожен видих знімає напругу з тіла, ніби хвиля спокою розливається зсередини, а розум вщухає, мов вечірнє небо. Ви зливаєтесь із цим місцем. Ліс дихає разом із вами. Промовляйте подумки разом зі мною. Я спокійний. Я розслаблений. Я в гармонії з собою. Дозвольте цим словам проникнути всередину. А тепер оберіть одну конкретну ціль або бажання. Це може бути щось матеріальне, новий будинок, автомобіль або нематеріальне – здоров'я, любов, успіх. А зараз перед вами з'являється сяюча куля. Вона символізує ваше бажання. Куля наповнюється яскравим світлом і стає все реальнішою. Тепер уявіть, що ваше бажання вже здійснилося. Побачте це в деталях. Якщо це будинок, уявіть його інтер'єр, запах дерева, відчуття підлоги під ногами. Якщо це здоров'я, відчуйте енергію в тілі, легкість, радість.
Залучіть усі органи чуття. Почуйте звуки, відчуйте запахи, дотики, що супроводжують здійснення бажаного. Чим реальнішою буде ця картина, тим сильніший ефект від практики. Дайте собі простір для радості, вдячності, задоволення. Нехай ці відчуття наповнюють вас зсередини. А зараз уявіть, як сяюча куля з вашим бажанням повільно наближається до вас. Вона світиться теплим, м'яким світлом. У ній сконцентрована суть вашої мрії. Це відповідь на ваш глибинний намір, на той запит, який ви давно носили в серці. Куля торкається вашого тіла і повільно зливається з вами, проникаючи в ваше серце, у свідомість, у кожну клітинку. Ви відчуваєте, як наповнюєтесь світлом, вірою, впевненістю. Бажання більше не десь поза вами. Воно стало частиною вашого буття. Ви відчуваєте його живу присутність усередині себе. Воно вже проростає. Промовляйте разом зі мною щиро й глибоко такі слова. Моє бажання здійснилося. Я відкритий до його прийняття. Я заслуговую на це з народження. Я вдячний за цю можливість і за все, що приходить у моє життя. Мій шлях відкритий. Я дозволяю благу розквітати в моїй реальності.
Тепер, коли куля з вашим бажанням наповнила вас, дозвольте собі глибоко відчути цей зв'язок. Ви з'єдналися з образом мрії, дозволили йому жити всередині. Ви сказали так своїй новій реальності. І саме в цю мить настав час з довірою відпустити бажання у потік Всесвіту. Уявіть, як ви піднімаєте цю сяючу кулю обома руками. Легко, з любов'ю. Вона наповнена вашою енергією, щирістю та внутрішнім наміром. Подумки надішліть її у високе світле небо. І ось там у висоті м'яко відкривається портал, мов кругле вікно у нескінченність. З нього струменить ніжне світло. Воно притягує усе, що налаштоване на добро. Куля повільно піднімається вгору, обертається в повітрі та легко входить у цей простір. Там вона зливається з нескінченним потоком божественної енергії, який починає втілювати ваше бажання найкращим і найприроднішим чином. Зробіть кілька повільних глибоких вдихів і видихів. Дозвольте собі просто довіритися процесу. Ваше бажання вже почало свій шлях до реалізації, а ви у спокої, у вдячності, у відчутті внутрішнього завершення. Побудьте в цьому стані ще трішки. Відчуйте, як ваша душа розширюється, як навколо стає більше світла, як ви знову торкаєтесь свого справжнього стану, цілісного, спокійного, гармонійного усередині. І лише тоді, коли ви будете готові, повертайтесь до реальності.
Зробіть повільний вдих і м'який видих. Порухайте пальцями руки і ніг. Відчуйте себе тут і зараз. Відкрийте очі. Усміхніться. Збережіть це світле відчуття у серці. Несіть його з собою. І пам'ятайте, коли ви довіряєте голосу серця, усе, чого ви прагнете, рухається до вас. Ви вже крокуєте назустріч новій реальності.